Для мене, наприклад, стало відкриттям, що треба робити багато pronunciation tasks. Якщо чесно, я трохи забувала на це на своїх заняттях, і я завжди думала, важливо, щоб вони поговорили, важливо, щоб вони послухали, почитали, а pronunciation, ну, якось пізніше, да? Якось до нього не було часу. І ось на CELTA ми багато часу приділяли тому, щоб студенти, які є з різних країн, у нас були там з Африки, з Америки, вони всі мають а, різні потреби в тому, як правильно вимовляти якісь звуки, да, слова і так далі. І тому на CELTA цьому приділяється багато часу, що pronunciation дуже важливий. І після цього я стала на своїх заняттях з учнями також практикувати. І мої учні також кайфують від того, що вони зараз можуть а, правильно вимовляти якісь слова, да, що ми там розбираємо моменти а, скорочення слів, асиміляції і так далі.